Я збираюсь поїсти. Не минуло 5 хвилин, як я встала. Або ж минуло? Там так гарно. Я взяла пиво, і моє обличчя трохи почервоніло. Ти насолодилась вечерею? Я така сита. Як ти? Твій перший день у Мельбурні? Добре. Я ще не змогла обійти багато місць. Камера надало розташована. Я ще не дивилась навколо, тому зараз не можу сказати, але Мельбурн, здається, більш жвавий, ніж Сідней. Будівлі... Або, можливо, це тому, що місце, де ми зупинилися Сіднеї, було оточено парками. Тут дуже людно. Це поки що тільки моє спостереження. Soojin, ти хочеш отримати свою карикатуру? Вона майже як портрет. Справді? Ти хочеш її? Чи потрібна... Тут черга. Я хотіла подивитись. Вау! Неймовірно. Так круто. О, там вуличний артист. Там. Ти хочеш подивитись? Це магічне шоу? Вогняне шоу? Я сором'язлива. І червонію? Як тобі? Це було неймовірно. Добре. Він чудовий. Ти правильно його робиш? У мене є секретний гайд. Чи слід його робити на гладкій поверхні? До цього не було рівно. О! Ви двоє схожі. Раз, два, три, чотири. Я думаю, що роблю це правильно. В жодному разі. Треба трохи пострибати. Це складно. Я вперше дивлюсь свій танець Slick Back. Ти казала, що у мене добре виходить. Я думала, що впоралась з цим.
Не можу перестати думати про Slick Back Dance Challenge. Треба більше практикуватись. Ти ранила моє его. Можливо, вона практикується сама в танцювальній кімнаті. Забронюйте мені танцювальний зал, будь ласка. Твої рухи правильні. Справді? Так, але потрібно рухатись швидше. Як ти себе почуваєш? Це твій останній виступ в Австралії. Зал більше, ніж минулого разу, тому... Добре. Добре. Я мала би бути в порядку, адже я вже виступала.
꽃은 피고 져요. 사랑 사랑 그런 거 몰라요. 난 춤을 춰요. 에이, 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 에이. 붉게 물든 꽃들 사이에 내려앉은 나비처럼 라라라 에이. 나풀대는 내 옷깃에 에이. 날개짓하는 날 라라라. I am a good girl. 내가 노래 완전히 불러줄게.
Яка нога йде першою? Права нога. 5, 6, 7, 8. Я щойно завершила тур по Океанії.
공연 마무리가 되었고요.
Дякую, що прийшли на мою першу фан-зустріч.
해주셔서 너무 감사드리고
Я повертаюсь до Кореї з приємними спогадами.
한국으로 돌아가겠습니다.
Дякую. Soojin, ти можеш вибрати першою. Я хочу це. Тепле? Смачно. Подобається? Що це? Рибне рагу. Тобі підходить по спеціям? Що це за гриби? Хіба ми не замовляли гриби енокі? Ми також замовляли гриби енокі.
Смачно? Так, спробуй. Яке воно на смак? Це фрикадельки. Як рибний пиріг. Рисовий пиріг, рибний пиріг. О, рибний пиріг. Здається, ти любиш гриби. Дякую.